За кожним пухнастим, який зараз перебуває під опікою волонтерів в громаді, завжди стоїть історія про довіру, яка була зраджена людиною. Всі ці пухнасті приклад недбальства людей. Замість того, щоб взяти на себе відповідальність, собак та кутів просто викидають на вулицю, прирікаючи їх на голод та небезпеку. Ми називаємося вірний друг. Хотілося б звернутися до людям, до дуже добрим людям в кавичках. которые подбрасывают регулярно щенков которые нет безответственные к своим животным которые живут у них в домах потому что лучше родить собака родит потом их утопить или еще что-нибудь или в мешке принести вот последствия таких вот э, хозяев эти щенки и потом мы не знаем куда их девать и огромная просьба пожалуйста люди стилизуйте своих животных Волонтери з невичерпною енергією щодня роблять все можливе, щоб врятувати та дати шанс на нове життя тим, кого кинули. Вони не тільки годують та лікують, вони дарять турботу пухнастим. Часто тварин знаходять у жахливому стані травмованих або хворих. Хотілось би звернутися до к тим, хто не любить животних. Просто просимо, проходіть мимо не трогайте их, не э, пинайте. Как также обращаются иногда, что вот где-то там укусила э, на каком-то участке. Животное всегда защищается, да. И если вы его пнете или кинете камень, или кинете палку, оно будет защищаться. Но почему-то потом виновато оно, да. Хотя город также является для его жизни, когда он уже оказался в этом городе. Пожалуйста, просим просто, проходите мимо. Им как бы без вашего пина достаточно для выживания, пройти уровни, скажем так, выживания в этом городе. А поэтому просим просто, проходите мимо. Есть мы, которым они не безразличны. И мы также верим, что есть много людей, которым они не безразличны. Ще одна велика проблема це небажання людей брати до родин собак-дівчат, бо в майбутньому вони можуть народити малечу, але це якісно вирішує стерилізація, наголошують волонтери. Для безпритульних тварин в громаді діє відповідна програма. Стерильна собака це вже гарантія того, що у вас не буде ні ні кабіліва дворах. Не будет потомства, ничего и сука предане, чем кабель. Если кабель может уйти за течкой и со двора, и очень далеко. Вряд ли там не покусають другий кабелі не подеруться, то сучка, она более придана будуть оставаться во дворі. Поэтому, пожалуйста забирайте собачку. Только ми такие очень волонтери, которые переживаємо і спрашиваем все условия, как буде жить собачка, будке или на цепі вы выгулять, выгуливать вигулівать по двору. Тварини попри всі виклики їх життя, готові дати людям другий шанс. Волонтери з пункту Вірний друг в свою чергу мріють про одне знайти пухнастим родини, які їх більше ніколи не зрадять.